Приїхав у відпустку, включив караоке цю пісню, більше не маю друзів. <laughs> Чи були у тебе подібні відгуки, особливо в цій частині тих, кого стосуються слова про економічний фронт?
Та були, звісно. Ем, ти знаєш, я просто тут схиляюсь до думки, що на злодії шапка горить. Е, ну, мені дивно було читати коментарі на кшталт. Найбільше мене е, е, вразили коментарі, їх було, на щастя, небагато, але були. Ну то і самі собі на ті машини збирайте, більше донатити не буду.
Угу.
Мені просто цікаво, що в голові у людини відбувається, якщо вона, прослухавши цю пісню, приходить до такого висновку.
Угу.
Е, я ж вкотре зауважу, що ціллю цієї пісні не було когось е, е, якби зневажати, когось засоромити. Навпаки, ціллю цієї пісні було увіковічнити тих, хто хотів би тримати економічний фронт, як і я.
Мгм.
Але у житті не завжди все йде гладко, обставини склались таким чином, що люди опинились на війні. Будь то добровольці, які, як я на початку повномасштабки, вирішили самі піти добровільно долучитись до війська, або будь ті, кому просто прийшла повістка, і людина пішла, е- виконуючи свій громадський обов'язок, і опинилась у війську. Це про них пісня. Е- а коли хтось ображається, ну ми ж розуміємо, що ця людина десь проєктує, напевно, якісь свої комплекси, якесь власне відчуття провини. І це точно не те, чого мені б хотілося викликати. Ні, це фанова, бадьора пісня для тих, хто в посадках, для тих, хто в корчах.